Привіт всім! Вітаю вас на каналі Nezabudka.handmade. Я вже показувала різні способи, як почати в'язання по колу стовпчиками з накидом. В цьому відеоуроці я покажу вам різні способи з'єднання ряду при в'язанні по колу стовпчиками з накидом. Ми формуємо кільце амігурумі і пров'язуємо в нього не 6, як у випадку із стовпчиками без накиду, а 12 стовпчиків з накидом у першому ряду. Зараз неважливо, як починати коло, я починаю одним із способів. Ви, я думаю, вже обрали свій улюблений спосіб початку кола. І в'яжемо зараз 12 стовпчиків з накидом у кільце. Прибавок далі в рядах буде, відповідно, також по 12. Тобто в першому ряду у нас буде 12 стовпчиків, в другому стане 24, в третьому 36, потім 48, 60 і так далі. Пров'язуємо 12 стовпчиків з накидом в кільце. Ми пров'язали 12 стовпчиків з накидом в кільце амігурумі. Як завжди, я буду прикріпляти до даного відео відеоуроки з тими елементами в'язання, які будуть зустрічатися в процесі. Затягуємо наше кілечко тугенько, наскільки можливо, щоб отвір залишався як можна меншим або його взагалі не було. І тепер нам треба з'єднати коло та перейти на в'язання другого ряду. Перший, самий звичайний спосіб – це з'єднати останній стовпчик із першим, з'єднати наше коло за допомогою з'єднувальної петлі. Вводимо гачечок під верхню петельку першого стовпчика, протягуємо робочу ниточку одразу під цю петельку і в ту петлю, що у нас на гачку. І далі пров'язуємо повітряні петлі підйому. Таким чином ми перейшли на в'язання другого ряду. Далі треба в'язати прибавочки, ну як в'язати саме ідеальне коло зі стовпчиків з накидом ми розглянемо в наступному відеоуроці, а зараз я покажу вам способи, як з'єднати. Можна гарно з'єднати коло. Тепер розглянемо другий спосіб з'єднання. Для цього останню петлю, яка у нас утворилась на гачечку при пров'язуванні останнього нашого 12-го стовпчика в першому ряду, ми підтягуємо, робимо більшу, потім вводимо гачечок ззаду наперед під верхню петельку першого нашого стовпчика і витягуємо цю останню петельку назад на виворіт. Далі ми робимо її більшою, протягуємо ниточку настільки, щоб в цю петельку можна було або протягнути виріб, або ж якщо вже виріб завеликий, якщо це там ви кошик в'яжете, чи це килим і він вже завеликий, треба буде надто велику петлю цю розтягувати, то можна не витягувати, не протягувати виріб, а просто протягнути моточок ниток в цю петельку, і з'єднання буде таким самим. Я зараз протягую виріб і затягуємо потім цю петельку настільки, щоб вона стала величиною, як всі інші верхні петельки стовпчиків. Ось так. Такої ж самої величини довжини, як і решта петельок. Далі робимо накид на гачечку. І потім тут є три варіанти. З'єднання однакове, але ви можете спробувати три ці варіанти і обрати все ж таки, де буде з'єднання, де виглядатиме краще. Можна далі ввести гачок під передню стіночку самого з'єднання, ось цієї петельки з'єднання, можна під передню стіночку ввести далі гачечок, можна гачечок ввести під петельку першого стовпчика, куди ми протягували цю ж петлю з'єднання, і протягнути робочу ниточку сюди. Можна також протягнути робочу ниточку під петлю, яка у нас була перед з'єднанням. Так само ввести гачечок під цю петельку і робочу ниточку витягнути сюди. Можете спробувати всі три ці варіанти і обрати, де з'єднання виглядатиме найкраще. Потім пров'язуємо ці дві петельки, які у нас вийшли на гачечку, і робимо ще одну повітряну петлю. Таким чином ми зробили з'єднання ряду і сформували перший стовпчик наступного ряду. В третьому способі з'єднання ми також витягуємо трохи останню петельку нашого останнього стовпчика і протягуємо її під петлю над першим стовпчиком, так само, як і в попередньому способі. Витягуємо цю петельку на виворіт, але не робимо цю петлю великою, а ось настільки робимо її, щоб просто вона помістила в собі гачок.
Далі вводимо гачечок під цю ж петлю з лицьового боку і протягуємо сюди робочу ниточку, пров'язуємо дві петлі на гачку, які в нас вийшли, і робимо ще одну повітряну петлю. Тобто ми одночасно і з'єднали ряд, і сформували перший стовпчик наступного ряду. Далі так само ж в'яжеться 12 прибавок в другому ряду, і остання прибавочка буде пров'язуватись під оцю петельку з'єднання. І далі так само з'єднається другий ряд і сформується одразу перший стовпчик в третьому ряду. І ще один спосіб з'єднання за допомогою хвостика. В залежності від величини виробу треба залишити хвостик на початку, коли тільки формуєте кільце амігурумі, треба залишити хвостик приблизно втричі довшим за радіус кола. Або ж, якщо це кошик чи сумка, то враховуєте і радіус кола, і висоту виробу. І в цьому способі 12-й стовпчик в'яжеться не як звичайно, а протягується робоча ниточка, і перші дві петельки на гачку, як завжди, пров'язуються робочою ниткою, а потім останні дві петлі вже пров'язуються хвостиком. Потім витягуємо хвостик під першу петлю в'язання, першу верхню петельку першого стовпчика витягуємо назад і вводимо гачечок під перемичку і петельку, яка у нас перед з'єднанням, і витягуємо хвостик сюди. Ось так формується у нас з'єднання. Далі, щоб перейти на в'язання наступного ряду, ми робимо хвостиком накид на гачечку, вводимо гачок під петлю, що у нас утворилась перед з'єднанням, витягуємо сюди робочу ниточку, потім пров'язуємо цю петельку і накид робочою вже ниточкою і робимо ще одну повітряну петлю.
Ось так ми сформували перший стовпчик. Далі в другому ряду так само ж в'яжеться 12 прибавок, і вже в цьому ряду 24 стовпчик буде в'язатись так, як в першому ряду 12, тобто першу петельку і накид на гачку ми пров'яжемо робочою ниточкою, а потім ті дві петельки, що у нас утворяться, останні дві петлі, ми пров'яжемо хвостиком. Хвостиком далі так само з'єднуємо наступний вже другий ряд і робимо перший стовпчик. Ось ці способи – це самі поширені способи з'єднання ряду при в'язанні стовпчиками з накидом. Спробуйте різні ці способи і пишіть в коментарях, який спосіб з'єднання подобається вам. А в наступному відеоуроці ми зв'яжемо з вами коло зі стовпчиків з накидом за правилами ідеального кола і використаємо спосіб з'єднання, який сподобається вам найбільше. Не забудьте також поставити вподобайку, підписуйтесь на канал та натискайте дзвоника, щоб не пропустити нові відео. І до зустрічі на каналі Nezabudka.handmade.